Ладижинська міська лікарня переселенці з Херсона Олександр Перегов на огляд до ортопеда привів сина Назарія. У хлопчика легка форма Д Ц П.
На п'яточки, на п'яточки.
Та там можна було вписати.
Так, добре.
Після огляду пацієнту призначають ортопедичне взуття та виписують направлення до невропатолога.
У нас казали на одну сторону, а тут кажуть вже, ну, трохи на дві сторони проблеми. Ну, будемо дивитися.
Консультацію батьки Назарія отримали від лікаря Охматдиту. За словами ортопеда Ігоря Дереха, під час таких виїзних прийомів вони надають рекомендації, а за потреби направляють на лікування до Києва.
Це комплексний більше профілактичного заходу. Візит, щоб ознайомитися зі станом дит- дітей, можливо, скоріш за все, порадити більше, е, дати рекомендації, які можна виконувати тут, а при виявленні якоїсь важкої патології, то, звісно, вже надавати е, більш е, поглиблену діагностику в наших умовах в поліклініці, в стаціонарі Охматдит.
Дізнавшись про те, що сьогодні на базі Ладижинської лікарні працюватимуть київські лікарі, на огляд доньку привела Анастасія Мороз. Розповідає, її Ганусі два роки. Прийшли на консультацію до офтальмолога.
А в неї сльозка з народження тече. І заодно перевіримо зір, бо зараз же ж мультики, телевізор, телефони, та й перевіримо, як вони впливають.
Профогляд проходить і Марія Колесник. Мама Наталя каже, вже були на консультації в офтальмолога, дерматолога, лора та педіатра. Зараз дають загальний аналіз крові.
Нам запропонував наш сімейний лікар, сказав, що приїжджають лікарі. Чи ви е, хочете? Ми, звісно, каже, звісно, підемо. Ми були і в Охматдиті, там у них на діагностиці. Дуже гарно нас прийняли, лікарі там суперові.
п'ятнадцять їхніх спеціалістів на базі Ладижинської лікарні працюватимуть протягом двох днів, каже медичний директор із поліклінічної роботи Охматдиту Володимир Сова. Прийом, аналізи та діагностика – усе безкоштовно.
Поліклініка має вузьких спеціалістів більше тридцять чотири напрямки. Ми сьогодні основні напрямки, п'ятнадцять напрямків – це гінекологія, урологія, неврологія, ортопедія, офтальмологія, медичні психологи, педіатри, кардіологи. Ми працюємо з медичними директорами закладів, вони вибирають диспансерну групу і ті діти, які мають <clears throat> дійсно перебувають на диспансерному обліку і не мають можливості добратись до обласного центру, нам сьогодні будуть надані.
Виїзна бригада медиків лікарні їздить Україною і надає меддопомогу дітям із травня минулого року, каже Володимир Сова. Роблять це у рамках проєкту під назвою «Збережемо життя та здоров'я дітей України в умовах війни».
Ми за дві тисячі двадцять другий рік зробили тридцять два виїзди, оглянули біля п'яти тисяч дітей. Ми завжди виїжджаємо своїм обладнанням.
Сьогодні у Ладижині столичні лікарі прийняли понад сотню пацієнтів. Юлія Вознюк, Олег Смаковський, Суспільне новини, Вінниччина.